Вітаю усіх! Давно ми не бачилися з вами. За цей час я встигла за вами скучити. Була певний час у відпустці, потім повернулася до своїх буденних справ, сімейних спорів і розлучення. І хто за мною слідкує в Facebook і в Instagram, вже бачить такий, мабуть, флешмоб. Щодня, майже щодня я пощу фотографію свою з певними цифрами. Там було один, було два, було три, було чотири, і були інші пости про примирення. То це все про те, що зараз такий певний збір урожаю рішень про розлучення по тим клієнтам, які були подані влітку або на початку вересня. Це я до того, що якщо у вас також є чим поділитися, то, будь ласка, можете прокоментувати. Мене звати Ганна Гаро, я сімейний адвокат і сімейний медіатор. Ой. І, як завжди, сьогодні можуть бути несподіванки або переривання ефіру через відключення світла, але мені здається, що сьогодні графік буде діяти і ми зможемо провести даний ефір. Сьогодні ми з вами поговоримо розлучення в Україні, як, де і скільки. Насправді, найперше питання, яке мені задають, коли зв'язуються зі мною: доброго дня, Анна, вас порекомендували, я хочу розлучитися, скільки це буде коштувати? Це мій, як кажуть, favorite question, тому що я відразу розумію, що, скоріше за все, така людина ніколи не зверталася до сімейних адвокатів, ну і, звичайно, проходить своє розлучення вперше. Тому що для того, щоб відповісти, скільки це коштує, мені необхідно поговорити з людиною онлайн чи офлайн, зараз в наші часи абсолютно немає ніякої різниці, для того, щоб розпитати про причини сімейного конфлікту і, відповідно, зрозуміти, що вкладається в це поняття «я хочу розлучитися», оскільки для когось це абсолютно чисте юридичне розлучення, оскільки немає дітей, нема чого ділити. А для іншого це і поділ, як то кажуть, дітей, хоча юридично не діляться діти, а визначається місце проживання, з ким будуть проживати, з чоловіком чи з жінкою, з мамою чи з татом. Хоча за кордоном це поняття називається як встановлення опіки. У нас це встановлення, визначення місця проживання дитини.
Далі це можуть бути стягнення аліментів або, навпаки, захист від їх стягнення і, відповідно, поділ подружнього майна. Тому, якщо в кейсі клієнта потенційного наявні всі ці можливі моменти, то, звичайно, вартість послуг буде ну, значно суттєва, оскільки це можуть бути три повноцінних судових процесів, якщо сторони в мирному порядку не домовляться. Тому на це також звертається увага. Якщо це виключно чисте розлучення, то, відповідно, у кожного сімейного адвоката є свій прайс, і в Україні він стартує від п'ятисот доларів і вище. У кожного свої цінності, свої розцінки, і кожен клієнт вибирає того адвоката, з ким йому легко працювати, кому він довіряє, і, відповідно, з ким налагоджена така комунікація. І треба завжди розпитати, що входить в цю ціну, тобто що адвокат буде робити в конкретній справі. Все починається з того, що проводиться первинна консультація, яка захищається адвокатською таємницею обов'язково, навіть якщо договір не підписано. Після того, як зрозуміло, в якому напрямку буде проводитися робота, укладається договір на представлення інтересів даного клієнта, включаючи обов'язково також право проводити переговори з другою стороною, тому що в сімейних конфліктах в дев'яносто дев'яти відсотках ще можливо домовитися, і дуже важливо чути і розуміти позицію другої стороною, сторони перед тим, як звертатися до суду, тому що можуть бути певні несподіванки і взагалі формувати стратегію важливо в залежності від того, чи є контакт з другою стороною, чи можливо ще якась мирова угода, яка навіть може бути затверджена судом, якщо це поділ майна, спір про поділ майна або спір щодо дітей. Тому це буде одна ціна і, відповідно, і адвокат розкаже, що входить в дану ціну. Після укладення договору, який можна укладати не лише в офісі, а і з новими технологіями, і керуючись новими, верніше, новими старими, давно забутими нормами здійснення адвокатської діяльності, що будь-який договір може підписуватися за допомогою електронного цифрового підпису. Ми дуже ефективно практикуємо, перебуваючи в Києві, в Україні, надсилаємо клієнту, який може знаходитися в іншому місці, в іншому регіоні або навіть за кордоном цей договір, і, відповідно, клієнт підписує його за допомогою електронного цифрового підпису, який дуже легко отримати або в Приватбанку, або, наприклад, навіть через Дію підписати. І наші норми законодавства говорять про те, що таке підписання є законним, чинним, і суди і органи всі мають приймати підписані таким чином договори. Після того, як договори підписані і визначена стратегія, готуються відповідні процесуальні документи. Це може бути заява про розлучення, це може бути позов про визначення місця проживання дитини або про поділ майна, або заява про стягнення аліментів, в залежності від того, яка стратегія. Якщо це спрощений порядок, то це заява на видачу судового наказу, якщо це складний шлях, оскільки по стратегії треба саме просити фіксований розмір аліментів, то це буде, звичайно, позовна заява і дуже довго тривати дані судові засідання. Крім того, адвокат може робити збір доказів і, відповідно, надсилати різні адвокатські запити до різних установ для того, щоб потім ці докази додати до позовної заяви, якщо спір стосується поділу майна або визначення місця проживання дитини. І після того, як вже подані всі ці заяви до суду, призначає, відкривається провадження і призначається справа до розгляду, і тоді вже повноцінно здійснюється представництво і захист інтересів клієнта в суді. При цьому є особливості, коли суд може сам визначати, чи хоче він бачити сторони, чи ні. Зазвичай у справах про розірвання шлюбу можуть бути два варіанти: або з викликом сторін, або без виклику сторін в порядку письмового провадження. Тут також є свої особливості, і практикуючий сімейний адвокат без проблем пояснить своєму клієнту, що треба робити. Далі. Може бути навіть певні зупинення процесу у зв'язку з тим, що стороною може бути військовослужбовець. Ви знаєте, що є права норма Ц П К, яка дозволяє зупинити будь-які судові процеси, поки відповідач перебуває на військовій службі, тому що вважається, що не на часі і може не бути навіть фізичної і іншої можливості у такої людини повноцінно здійснювати захист своїх інтересів або безпосередньо, або навіть через адвоката, тому передбачене таке право. Зараз в нових умовах, коли, скажімо, не тільки тривога, а й відключення світла і відсутність інтернету ще більше ускладнили будь-який судовий процес, оскільки Ну, буває так, що просто немає технічної можливості навіть включити запис. І в кожному суді в індивідуальному порядку шукають виходи з цієї ситуації. І прекрасно, якщо прийшли два представники з двох сторін по нескладному спору сімейному і маючи, узгодивши позицію, вони написали заяви про те, що довіряють суду і просять розглядати дану справу за наявними доказами без виклику і явки сторін, і тоді, коли буде з'явиться світло, і суддя зможе її розглянути. Це прекрасно. І суди виносять такі рішення, які, звичайно, не оскаржуються, тому що між сторонами є розуміння і злагода. Однак, якщо це спір, що стосується поділу майна, серйозний спір з викликом свідків, допитом свідків, огляду доказів, там і так далі, всього-всього може бути дуже багато, особливо що стосується дітей, то і з'ясування їхньої думки, якщо вони досягли того віку зрілості, коли можуть її висловити, то обов'язково має відбуватися запис судового засідання, і, відповідно, таке судове засідання буде відкладатися. Ну і таких відкладень може бути дуже-дуже довго. Все це стимулює, на мою думку, сторін для того, щоб все-таки сісти і домовитися і не жити цими судовими процесами. Тому позиція грамотного адвоката, який підскаже, розкаже і підстелить соломку, і намалює ту картину, яка може бути і змусить сторін, підштовхне до своїми рекомендаціями, щоб все-таки домовитися. Ну, на мою думку, це найкращий сімейний адвокат, і сторони будуть це розуміти, оскільки він економить час, нерви, ну і, відповідно, роки життя, які будуть витрачатися на цей сімейний спір. Це все є про те, про, чи можна розлучатися в Україні, якщо сторони перебувають, наприклад, одна чи обоє за кордоном. То тут, знову ж таки, все розбираємо на пазли і дивимось перший варіант. Якщо дві сторони, чоловік та жінка, перебувають за кордоном, і вони а. Мають дітей, б. Не мають дітей. В першому випадку, якщо вони мають дітей, то вони можуть обрати, знову ж таки, два варіанти розірвання шлюбу, оскільки вони проживали в Україні, в них вони укладали шлюб в Україні, і у них збереглася реєстрація в Україні, зараз вони за кордоном перебувають тимчасово. Отже, вони можуть або звернутися до суду із заявою спільною, підписаною, і обов'язково надати договір, бо це передбачено законом, з ким будуть проживати діти, яку частину буде брати матеріально той, той з подружжя, який проживає окремо, ну і відповідно це все подати до суду.
Перевагою є дуже швидкий розгляд, оскільки суд відразу бачить, що між сторонами нема спору по дітям, нема спору по майну, всі питання вирішені і сто відсотків даю, що в цьому випадку навіть не будуть викликатися сторони, буде розглянуто в простому письмовому провадженні дуже-дуже-дуже швидко. Однак сторонам, які перебувають обоє за кордоном, треба замислитися над тим, а як підписати цей договір по дітям, оскільки в Україні вважається практикою, що виключно особисте підписання. І виходить, що такий договір вони можуть підписати за кордоном. Знову ж таки, з'ясувавши роботу консульств посольств і записавшись для того, щоб посвідчили їхні підписи, оскільки консул-посол можуть виконувати ці функції. Однак треба цього дочекатися. Щоб цього не чекати, можна звернутися до звичайного місцевого нотаріуса, який може вчинити, як і наш український нотаріус, посвідчувальний напис. Однак мають приїхати дві сторони і, відповідно, надати свої документи на підтвердження повноважень. Після того, як даний правочин буде посвідчений, здійснюється процедура проставляння апостилю. Це така процедура, яка узаконює, скажімо, нотаріальний підпис, нотаріальне посвідчення цього нотаріуса. По суті, дає підтвердження цим штампом, що цей нотаріус, він легалізований, має право на практику і, відповідно, мав право посвідчувати даний договір. Після того, як цей апостиль проставлений, відповідно, якщо ці документи треба подати до українського суду, то, відповідно, вони надсилаються в Україну, де адвокат бере оригінали документів, іде до перекладача, перекладає апостилі ті підписи, ті посвідчення, які зроблені іноземною мовою на українську, і знову йде до нотаріуса, який посвідчує даний переклад. Тобто така довга, довга процедура. Однак після цього документ вважається таким, що є легітимним, і його можна подати до суду, оскільки він був вчинений за кордоном. І велика складність зараз з тим, щоб направляти дані документи поштою, оскільки ми з вами знаємо, прямого сполучення немає, і багато хто просто відправляє своїм родичам, знайомим або ще якимись каналами до Польщі, і відповідно звідти вже або через якісь там вантажні перевезення, або автобусні перевезення, або просто через нові якісь функції перевізників направляють сюди. Тобто можна тримати, отримувати документи досить довго. Це той варіант, коли Може бути спільна заява, з ким проживають діти, і спільне розлучення. Однак, щоб цього не робити, або якщо немає між сторонами такої згоди і вони не можуть цього досягнути, то один із них може ініціювати розірвання шлюбу в українському суді проти другого. Тобто або сам через електронний суд, або залучивши сімейного адвоката, подати відповідну заяву до відповідного суду за місцем реєстрації відповідача, і суд прийме і буде розглядати. Буде надсилати другій стороні виклик і питати, чи згоден він, чи вона, в залежності від того, хто відповідач на розлучення, і приймати рішення. І тут, знову ж таки, може бути декілька варіантів подій. Якщо друга сторона також хоче розлучення або не проти, то тут все просто, він чи вона приходить до суду або просто складають письмово і здають в канцелярію, або приходять на судове засідання, назначене на час, і підтверджують, що да, я згоден на розлучення, що вже немає нічого спільного, проживаємо окремо, і це в наших інтересах, і не порушуються інтереси дітей. Окей, суд, побачивши, почувши це все, приймає рішення. Але може бути другий варіант, якщо між сторонами все ще якісь є негаразди, конфлікти, і вони не до кінця прийнято рішення, то, відповідно, друга сторона може і має право просити строк на примирення, який в Україні може бути максимальним шість місяців. І в цьому випадку суди або, в залежності від того, які докази ви надасте, що все-таки сторони спілкуються і хочуть все вирішити, або задовольнить дану заяву і підмахне вам шість місяців з урахування того, що військовий стан і емоції інші, взагалі сторони постійно переміщуються і не можуть сісти сконцентровано, поговорити, домовитись і е, прийняти рішення. А деякі суди м, займають сторону, що шлюб – це добровільна справа, ніхто не може бути примушений бути в шлюбі. І да, норма така є, але керуючись власним внутрішнім переконанням і поясненнями сторони, яка ініціює розлучення, можуть задовольнити один чи два місяці строку на примирення. Тому це залежить від конкретних ситуацій і настроїв сторін. Отже, це все про те, що можна розлучатися в Україні. Крім того, у нас є поняття електронного суду, і все більше воно запроваджується, і багато хто з колег вже ним користується. Це дуже зручно. Є там певні негаразди, недоробки, але все-таки, якщо ти перебуваєш в одному місці, а судитися тобі, тобі треба в іншому, і цей спір не пов'язаний з тим, не пов'язаний з дітьми, наприклад, да, і з повноцінним процесом, то можна е, без проблем подавати позовну заяву через електронний суд і отримувати відповідне рішення. І є суди, які прекрасно це втілюють в життя, але є в глибинках, які абсолютно з цим не знайомі, кажуть: ні-ні-ні, нам тільки, будь ласка, в паперовій формі. Тому, знову ж таки, це про розлучення в Україні, як, де і скільки. Якщо один із подружжя в Україні залишається, зазвичай це чоловіки, які не виїзні, то знову ж таки вирішується між сторонами, хто до кого подає позов, хто ініціює розлучення, і може бути або один адвокат, або двоє. Один адвокат може бути тоді, коли між сторонами, між чоловіком та жінкою немає конфлікту інтересів, вони одне з одним спілкуються, і для того, щоб зекономити свої витрати, і, в принципі, немає такого конфлікту і спору, тобто один адвокат абсолютно може вести одного з подружжя та другого консультувати, і другий сам повноцінно приймає свою участь в цьому процесі. Це також можливо. Тепер давайте поговоримо про те, якщо немає дітей у подружжя, то всі знають, що можна розлучатися в РАКСі. Ну, в РАКС – це там, де ви брали шлюб. І якщо обидві сторони в Україні, то проблем немає. Тобто пішли, подали заяву спільно, через місяць прийшли, підтвердили. Проблема може бути тоді, коли обоє подружжя за кордоном, відповідно, і або один із них за кордоном. Теоретично, теоретично, можна думати для того, щоб піти в консульство, посольство. Однак ми зробили запити і нам дали чітке роз'яснення, що наше консульство, посольство може допомогти українським громадянам без дітей розірвати шлюб виключно в тих випадках, коли один із такого подружжя або обоє постійно проживають за кордоном і мають відповідні підтверджуючі документи. Якщо це просто тимчасовий захист, якщо це просто, то немає повноважень і буде відмова. І тоді одна дорога таким сторонам, відповідно, розлучатися в Україні за ініціативою одного із подружжя до іншого. Один подає, другий, ну, якщо вважає за потрібне, визнає даний позов і, відповідно, отримується рішення про розлучення. Однак може бути інший варіант, якщо один з подружжя фізично знаходиться в Україні. Тоді один із подружжя може надати до органу РАКСу спеціальну таку заяву, яка буде заповнена і цим з подружжя, і другим з подружжя. Однак це робиться спочатку за кордоном, другий з подружжя йде до місцевого нотаріуса або до консульства посольства і посвідчує свій підпис на такій заяві. Після того надсилає, знову ж таки, всіма можливими засобами транспортування сюди в Україну цю заяву, береться оригінал, другий з подружжя бере його і вже приносить в суд і заповнює другу частину на розлучення. Після того рахується один місяць і, відповідно, знову ж таки, цей з подружжя, який в Україні, приходить до РАКСу і вже отримує, бо він уповноважений другим з подружжя, такі рішення про розлучення. Ну, скажімо так, це трошки складновато, але це реально можливо. І треба завжди вибирати, який шлях буде найшвидшим, в залежності від того, де судитися, де знаходиться РАКС і які можливості є у сторін. Тепер про певні особливості хочу розказати. Насправді, бувають випадки, і чітко зазначено законодавством, коли суд має, має відмовити у розірванні шлюбу. Це прямо записано тоді, коли жінка вагітна або сторони мають дитину до одного року. І знову виникає питання у хитрих колег, а як суд може про це знати? Ну, насправді, дійсно, можуть бути випадки, коли суд цього не перевіряє, і сторона не з'являється, не заперечує, і, відповідно, може підмахнути, задовольнити заяву жінці, яка насправді вагітна або має дитину, але про це замовчала, не написала в позовній заяві. Однак апеляція це скасовує, і, відповідно, цей процес затягується на роки, тому що цього робити не можна і треба дочекатися після одного року. Винятком, звичайно, є доведено, доведене в судовому порядку вчинене домашнє насильство і так далі, і так далі. Якщо це надати до суду або що це шкодить інтересам дітей, є докази цього, то суд, незважаючи на те, що жінка вагітна або е, має дитину до одного року, все рівно розлучить, тому що винесе рішення в інтересах дітей, в інтересах цієї жінки. Це винятки, які треба доводити. Просто слова, що він мене побив, просто слова, що він агресивний, просто слова, що він там п'є і так далі, б'є. Тобто це не доказова база для суду в сімейних справах, і треба для цього докази суттєві, а не просто слова сторони, тому що кожен з нас, ну, не несе відповідальності за ті слова, які подаються до суду, до заяв, тому що це право кожного з нас на захист. І є пряма норма чинного законодавства, що за це покарання ніякого немає, особливо в цивільних сімейних справах. В кримінальних, якщо там, то, то можливо, за завідомо неправдиве повідомлення про злочин і так далі, і так далі. А в цивільних сімейних такого немає. І багато хто цим користується. З іншого боку, якщо жінка вагітна від іншого чоловіка, але формально свій шлюб не розірвала зі своїм реальним чоловіком, який офіційно на папері її чоловік, то коли народиться дитина, закон говорить, органи РАКС обов'язково мають записати батьком цієї дитини чоловіка. І в цьому випадку такій жінці навпаки треба поспішити і дуже швидко, поки вона зрозуміла, що вагітна, їй треба пройти всю цю процедуру розірвання шлюбу, а вона не зовсім проста, тому що треба, а, надати до суду довідку про вагітність, належно допустиму, більш того, треба надати нотаріальну заяву реального біологічного батька цієї дитини про те, що він визнає, що це його дитина, яка буде народжуватися. Це також нотаріально посвідчується, апостилюється там і так далі по всій цій процедурі. Ну і крім того, треба розуміти, що якщо відповідач там чоловік чи хтось з них, то тоді і має бути розуміння чоловіка, що да, він визнає, що інший чоловік є батьком його дитини, яка в шлюбі, і він не проти цього. Це може бути особиста заява або нотаріальна і так далі. Тобто варіанти є, вони складні, і в кожен кейс він індивідуальний. Я до того, що з одного боку питання розлучення воно є просте, але якщо заглибитися і копати, і в різні варіанти розпитувати, то можуть бути різні можливі сценарії, і виключно адвокат, який практикує, може роз'яснити клієнту, який шлях є найкращим, найшвидшим, найефективнішим і стопроцентним. Ось, я сподіваюся, що сьогодні вам трошки розказала теорію, як розлучають, і практику, як розлучаються в Україні. У кожного з вас є чим поділитися. Буду корисною для вас і залишаюся на зв'язку з усіх питань, і наступні ефіри будуть вже наступного тижня. Рада була вас бачити, ви можете мені помахати, можете написати якийсь коментар. Дане відео буде залишатися в записі на моїх сторінках, і з вами була Ганна Гаро. До наступних ефірів. Так, а як його закрити? Ага.